Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Сміття, щури, наркомани та бомжі. Такі мешканці оселились в недобудові по вулиці Героїв України, двадцять шість, корпус один. Люди вже втомились жити із такими сусідами, тому звернулись до народного контролю.
Бігають щурі, миші і так далі, так далі. Ми всі як, як десь на острові якомусь нещасному.
Саме так кажуть люди, які живуть поряд з недобудовою. Стоїть вона тут вже не один десяток років, створюючи повну антисанітарію та небезпеку.
А тут наркоманы собираются, дети гуляют. Тут уже и случай был давно, ребенок погиб. Сорвался, упал. Желательно ее убрать, конечно.
Головна проблема, через яку не можуть ліквідувати недобудову, аби привести її до ладу – господар-привид.
семнадцать лет мы боремся, мы не можем найти хозяина вот этой стройки. Это у нас тут бомжи тут, это у нас тут детская площадка, все дети тут гуляют, лазят по этим плитам, наркоманы, алкаши, все здесь. Вот такие крысы вылазят. Вот такие крысы вылазят.
Можно было или ее хотя бы или обгородить, или убрать вообще. Что дети просто гуляются.
Журналісти народного контролю вирушають у міську раду. Чиновники виправдовуються. Самі ніяк не можуть знайти власника ділянки та запевняють, роблять усе можливе.
Нам повинні надати інформацію, хто ж все ж таки користувач, той, який не веде утримання відповідної території. Будемо приміняти всі відповідні механізми, які направлені на, наприклад, огородження відповідної території, да, щоб туди не мог потрапити ні дитина, ні чоловік, щоб не травмуватися.
Якщо власника ділянки таки не зможуть знайти, то її через суд віддаватимуть в інші руки. Народний контроль обов'язково простежить за ситуацією з недобудовою по вулиці Героїв України, двадцять шість, корпус один. Віра Шестакова, Станіслав Люцько, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. Чесно.
З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на телеканалі Кіровоград.